ту гілку реальності, яка нам буде більш до вподоби. Якщо в розкладі я дивлюсь, що там непоганий розвиток подій, то я не чіпаю цей розклад. Якщо я дивлюсь, що там все погано, я втручаюсь, я маю здібності втручатися і змінюю ситуацію. Можливо, зміни відбуваються не на всі сто відсотків, так як ми з вами хочемо. Але все одно ситуація змінюється, і того жаху, який міг би бути, його вже не буде. Тож ми з вами робимо гарну справу всі зараз. І давайте подивимось. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи з боку рашистів. Що нас чекає? Скажіть, Київ. В підвішеному состоянии питання про мир. Ворог буде намагатись впливати на події, маніпулювати подіями для світу, створювати якусь картинку для світу, для країн, партнерів наших. Дивіться, ми з вами всі не можемо впливати на ситуацію, то, що собі ворог планує. Ворог планує наступати, ну, в смислі, обстріли, робити обстріли. Також ця карта вказує, що питання в підвішеному стані. Так, скажіть, покажіть, Київ, чи будуть руйнування, чи будуть жертви, що нас чекає до наступної середи по Києву? Так, Верховний суд, сім мечів, десять пентаклей. Ну, є карти ті, що обман, обман, і ті карти, що дійсно може бути обстріл, і обстріл з жертвами може бути. Ось ці карти, і ми їх зараз перекриємо. Рішення ще нема. Ось, вони складають, готуються, складають свою зброю. Бачите, картинка в мене співпала. Тобто ці ракети складаються, готуються, вони готові до обстрілу, до дуже потужного обстрілу, але чекають зараз ось той, хто керує.